Привіт всім! Продовження теми токарного матеріалу іншого гатунку. Тобто це такі були, ви бачили у мене на кучі діаметром поліна діаметром двісті п'ятдесят, там двісті двісті двадцять міліметрів. А це все я розкроїв дві розвилки. Ну там так, процентів тридцять. Нормально, все остальне пішло в дрова, в стружку. Ну, коротше, такі ось. Це звичайні, типу класичні чаші тут. Одна чаша ось закритого типу є, теж класична. Е, на що вони підуть далі, не знаю, там може бути якась ще для цукру або для солі. От. І зробив такі теж. Це будуть або контейнери для зберігання, або коробки для, або для чого, якихось дрібниць. Для скарбів, скажімо так. От. І з двох розвилок вийшло теж дві заготовки. Це буде кришка. Трошки страшненьке воно тут. Багато довелося все стружку зрізати. Тут буде, звісно, ручка окремо. Тут можна витягнути із цієї товщини ручку. Так буде сохнути. Ну і три бланка все для end grain проєктів якісь. Зараз це все замазую, запечатую ось цим дешманським акриловим лаком. І буде сохнути. Підписуємося, далі буде. Всім гарного вечора.